Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Сьогодні з нами на онлайн-зв'язку Dr. Irena Karanetz, пластичний лікар, хірург і одна із засновниць компанії Evolve Plastic Surgery. Доктор Ірена з нами не вперше. Хто пропустив наші попередні розмови, заходьте на YouTube канал Radio UA Chicago, на Instagram-сторінку нашу або доктора Ірени Каранець і безпосередньо можете переглянути, про що ми говорили перед тим. Проте сьогоднішня тема буде, знаєте, особлива, інша і, я думаю, стосується багатьох з нас, тому що ми всі зараз перебуваємо в такому етапі, що хочемо виглядати, почуватися краще, хочемо бути, ну, не то що ідеальними, але наближено до ідеального. Так, і зазвичай ось це ідеальне, не ідеальне, воно стосується ваги. А ми маємо в Америці, мені здається, відсотків 80 людей мають бодай трішечки, бодай так небагато, але екстра вагу. А якщо ми говоримо про ожиріння, це близько 50%, 55%. Це велика проблема. Коли люди втрачають вагу, вони мають проблему з тим, що обвисає шкіра. І тут уже вступає в дію наша сьогоднішня гостя, Dr. Irena Karanetz. Вона допомагає вирішувати і цю проблему. Тому, пані Ірино, ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися. І, будь ласка, розповідайте трішки про цю тематику, наскільки вона дійсно, ця проблема є поширеною в США.
Доброго вечора, доброго дня усім. Рада з вами бути знову в студії. І так, дуже важлива тема, з якою я стикаюся в клініці з пацієнтами майже кожного дня. Це коли пацієнти втрачають вагу. І які наслідки можуть, коли втратити дуже багато кілограмів ваги або дуже різко? Це пацієнти стикаються з обвислою шкірою, так? І це не лише обвисла шкіра в животі, це так само груди можуть бути більш обвислі, і ми обговоримо, як ми це можемо покращити на руках шкіра, обличчя. Багато зараз є в інтернеті обличчя Оземпік, так? Чому про це ми говоримо? Бо якщо втратити багато кілограмів ваги, чи це є дієтою, чи це є різні хірургічні процедури, такі як зменшення шлунку, а хтось займається спортом, втрачає багато ваги, або тепер є дуже багато медичних препаратів, коли на протязі 6 місяців пацієнт може втратити і 20, і 30 кілограмів. І вони тоді стикаються з цією проблемою, що естетично, звичайно, це не виглядає гарно, коли дуже багато обвислої шкіри, і ці пацієнти деякі, хто займається спортом, так багато працюють, і тут такі наслідки, так, і це я можу покращити. Ми можемо покращити як пластичні хірурги, але так само ця обвисла шкіра може спричиняти проблеми, це може бути подразнення шкіри, навіть різноманітні шкірні інфекції, проблеми. І коли, наприклад, пацієнт втрачає дуже багато ваги і має Такі медичні симптоми, з якими вони стикаються, це навіть страхівка може частково покривати пластичні процедури, щоб покращити якість життя пацієнта, бо це справді стає тоді не лише естетично потрібно чи косметично, але справді медично потрібно. І тому я хотіла це теж також сьогодні трішки обговорити на рахунок страхівку і як воно працює з різноманітними операціями на підтяжку шкіри також.
Ми до цього обов'язково дійдемо, бо питання грошей воно завжди актуальне, так, чи можемо ми собі це дозволити, якщо страхівка тут допомагає, супер. А проте давайте перед тим розберемося, чи це дійсно стосується кожного, от чоловіки, жінки, а з цим питанням до вас звертаються обидві статі, чи якась одна більш до цього схильна, притаманна, чи це взагалі не про стать, це про надлишкову вагу і різке схуднення? Як ви би це пояснили?
Ми з цим стикаємося і з чоловіками, і з жінками різноманітного віку. Я би сказала, особливо зараз з препаратами, такі як Оземпік, це вони GLP-1 агоністи, які зменшують апетит, і вони також допомагають з діабетом, так що є багато позитивних плюсів, окрім втрати ваги. Але це можуть бути і пацієнти 20 з чимось років, і інколи в мене і пацієнтки бувають і по 60, і 70 років, коли вони знову ж таки зайнялися своїм здоров'ям, втратили вагу, і тепер вони так хотіли би виглядати, щоб якби шкіра виглядала тому тонусу, і як вони над цим працювали, щоб втратити ту вагу. Тому так.
Доктор Ірена, а ми говоримо про втрату ваги.
Так.
А знаєте, хтось може подумати, ну набрав 1-2 зайвих кілограма, потім схуд знову на 1-2 кілограми і що, вже шкіра обвисає? Це ж, напевно, неправильно. А яке має бути ось таке різке схуднення, щоб дійсно мати проблему зі шкірою?
Дуже хороше питання. Наскільки шкіра обвисає, це не лише зв'язано, скільки кілограмів хтось втратив, але так як ви висвітлили, як ж скоро. Хтось може втратити навіть 10 кілограмів на протязі 2 місяців, наприклад, це дуже різке схуднення, і результатом цього може бути надлишки і обвисла шкіра, знову ж таки, чи це є руки, стегна, живіт, груди. А якщо хтось поступово втрачає вагу, і це може вони навіть втратити 30-40 кілограмів, то інколи шкіра наша як орган, найбільший орган в нашому тілі, вона є можливість, має еластичність, і вона трохи може підтягнутися сама по собі. Але коли вже дуже багато ваги втрачено, і знову ж таки це залежно для індивідуальної людини, для когось це може бути 10 кілограмів, для когось 50, чи 40. Але коли наш організм не має можливості, втрачає ту можливість підтягнути шкіру, тоді та шкіра, обвисла шкіра залишається, і тоді лише хірургічно можна поправити. Це є, знову ж таки, підтяжки шкіри. Є також зараз новітні технології, називаються Radio Frequency Energy. Це коли ми мінімально інвазивно використовуємо процедури, інколи навіть в офісі, щоб підтягнути шкіру для тих пацієнтів, хто не є кандидатом на такі великі підтяжки шкіри. Тому це все, знову ж таки, пластична хірургія дуже індивідуальна, а в кожного шкіра і еластичність індивідуальна, втрата ваги, і як різко вони втратили вагу, індивідуально проходить. І тому для кожного пацієнта потрібно підібрати правильну комбінацію процедур для того, щоб, знову ж таки, відновити тонус, відновити впевненість в собі, і щоб пацієнти почувалися впевненіше після втрати ваги, і вони на це заслуговують. І для цих пацієнтів в нас є так само багато пацієнтів, котрі в спортзалі стільки часу проводять, і вони втрачають всю цю вагу, і вони цим гордяться, і я пишаюся тим, що вони втратили стільки ваги, але їм некомфортно з цією обвислою шкірою. Кожного дня в зеркало вони на це дивляться, і воно якби не співпадає тій важкій роботі в спортзалі, чи знову ж таки хтось на медичних препаратах втратив. Тому дуже важлива тема те, що коли справді забагато обвислої шкіри, тоді це можна поправити хірургічно.
І всюди має бути персональний підхід та консультація. Це вкотре хочемо проговорити. Тому, друзі, звертайтеся до доктора Ірини Каранець. Її контактні дані ми лишимо в описі до цього відео. Вертаючись до мого питання, тобто це більше не про кілограми, а про швидкість, як ми їх втрачаємо, так? Але все рівно, якщо це 1, 2, 3 до 5 кілограмів, це, напевно, тоді не буде мати якихось таких наслідків і обвисання шкіри, не буде таке сильно, щоб кидалося в очі.
Так.
Проте, якщо це вже більша вага, ми маємо з цим проблему.
Так.
І тут тоді логічно виходить у вас запитати, тобто ми маємо все рівно з розумом худнути, так? Не можна так, щоб один місяць втратити все. Ми маємо навіть ті самі препарати, що ви згадали, маємо доктор, лікар, спеціаліст має нам прописати таке дозування, що ми поступово рік, не знаю, може півроку, я некомпетентний в цьому, приймали і поступово-поступово скидали.
Так.
Бо це ж так само і стрес для організму, тобто всі органи мають звикнути до того, що от була така вага, а тут набагато менше.
Так. Так.
Так, це все тому медичні, коли ми говоримо про медичні препарати, це все під контролем медичного персоналу. Так, коли проводяться аналізи, і тоді підбирається правильний препарат медичний для втрати ваги. Знову ж таки, є дуже багато фармацевтичних препаратів. І, напевно, кожен тренер так само, який спортом займається, би порекомендував пацієнтам також, на пацієнтам, своїм клієнтам, щоб поступово так само потрібно вагу втрачати і в той самий час будувати м'язи. Бо якщо тільки вагу втратити і не займатися, знову ж таки, спортом чи здоровою їду вживати, та що допомагає будувати як м'язи так само, то тоді ще більше можуть бути навіть наслідки цієї втрати ваги на рахунок, скільки шкіри обвисає.
Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, ви часто працюєте в парі саме з тренерами, можливо, з якимись такими спеціалістами, які по фітнесу? Тобто людина, ви попередній раз навіть казали, що перед тим, як на операцію до вас прийти, вона все рівно має от походити там в той самий зал, позайматися спортом, вже якось навіть своє тіло підготувати до навантажень, до того, що воно буде втрачати вагу і так далі, і так далі. Тобто у вас є якісь такі певні вже напрацювання, так, і рекомендації для своїх клієнтів?
Так, звичайно. По-перше, пластична хірургія, ми вже це багато разів обговорювали, має бути проведена безпечно, і пацієнт має бути здоровий, так? Пацієнт має не палити, не вживати алкоголю перед операцією, займатися здоровим способом життя. І щоб навіть найкращі були результати до і після операції, я часто рекомендую пацієнтам це займатися фітнесом, бо, знову ж таки, воно допомагає знизити вагу, робить операцію ще навіть безпечнішою, коли у вас вага або ваш BMI є низький, це має бути на пластичній операції BMI менше, ніж 35. І тому, наприклад, якщо до мене хтось приходить пацієнт, хто втратив вагу, так, але ця вага ще зависока для безпечної, великої, трансформативної пластичної операції, то я часто порекомендую пацієнтам сконцентруватись ще на собі, ще втратити тих екстра 5-10 кілограмів, бо я знаю, тоді в них буде ще навіть кращий результат. І тому тоді важливо мати, знову ж таки, співпрацю чи з хорошим фітнес-тренером, який допоможе пацієнтам досягнути цієї цілі, або з клініками, котрі допомагають втратити цю вагу, знову ж таки, під контролем, під моніторингом, щоб було аналіз зроблено, щоб знову все було безпечно і правильно зроблено. І тоді остання частинка – це є пластична хірургія де тоді все підводиться до найкращого результату, найкращого тонусу, все тоді підтягнуто і красиво.
Dr. Irena, а про обвисання шкіри говорячи, де найчастіше обвисає шкіра чоловіків, жінок, які це області, райони тіла, і чи всюди дійсно можна зробити підтяжку?
Дуже хороше питання. Після втрати ваги шкіра обвисає в дуже багатьох різних районах тіла. Ми почнемо з обличчя, так? Хтось втратить, навіть може бути молодший пацієнт і 40 років втрачає багато ваги, в обличчя обвисає, і можна сказати, о, може комусь потрібно підтяжку обличчя робити. Але знову ж таки, для молодших пацієнтів є такі мінімально інвазивні підтяжки шкіри, що не включають велику операцію. Але комусь це може бути потрібно. Хтось, хто старший, втратив багато ваги, їм може бути потрібна підтяжка шкіри і підтяжка шиї. Коли ми опускаємося по тілу донизу, руки. Часто руки пацієнти, навіть за котрі займаються спортом, тут шкіра починає обвисати так само. Знову ж таки, ця процедура для підтяжки рук називається брахіопластика. І важливо зрозуміти, що для пацієнтів, котрі втратили дуже-дуже багато ваги, щоб все підтягнути, пацієнт буде мати шрами, так? І, наприклад, щоб зробити повну підтяжку рук для пацієнтів, котрі втратили 50-60 кілограмів, часто їм потрібен шрам, котрий схований всередині руки. Але знову ж таки, якщо хтось втратив не так багато ваги, інколи я можу зробити міні-брахіопластику, де рубець, наприклад, схований лише в цьому районі, і тут робиться тоді ліпосакція і radio frequency skin tightening, який підтягує шкіру. Знову ж таки, для індивідуального пацієнта індивідуальний підхід. Дуже часто ми стикаємося з обвислою шкірою живота, так? А це може бути після вагітності, так званий фартух, після втрати ваги, коли дієтою, спортом, після оземпіків чи подібних медпрепаратів. І що часто трапляється також, що пацієнтів після втрати ваги великої і в жінок після вагітності розходяться м'язи черевної порожнини, це так званий діастаз. І що таке абдомінопластика? Абдомінопластика видаляє цей обвислу шкіру і жир, так званий фартух, зшиваються разом м'язи, ці м'язи, що розтягнулися, як людина була, наприклад, 200 кілограмів чи 180, а зараз вони чи паундів набагато менше, м'язи так само розтягуються. І тому під час абдомінопластики ми зшиваємо м'язи, покращуємо діастаз, і таким чином ми оновлюємо силует пацієнта повністю. Це такий насправді глобальна контурна процедура, і для мене це дуже велике щастя бачити до і після операції моїх пацієнтів, чи жінок, чи чоловіків, Вони як інші люди взагалі виглядають, вони талію в них видно, і взагалі контур району живота повністю міняється, змінюється впевненість в собі, вони навіть як на консультації, потім на appointment и приходять в платтях, в обтяжку, це взагалі навіть не потрібно нічого говорити, просто бачиш, наскільки люди почуваються набагато впевненіше в собі. Значить, абдомінопластика велика частина, важлива частина.
Друзі, хто ще не бачив, невеличкий ліричний відступ. Минулого разу з доктором Іреною ми говорили про mommy makeover. Що це таке, кому це потрібно, як це відбувається. Ви можете знову ж таки подивитися нас на YouTube-каналі Radio UA Chicago.
Так.
Mommy Makeover, так відео і називається. От ви, пані Ірина, сказали, що так, почали з обличчя, шия, ну, обличчя, шия, це, в принципі, це плюс-мінус разом, напевно, а руки під руками, а потім живіт, це, напевно, найпопулярніше, так, я думаю, я не помилюся, коли скажу, і груди.
Так. І груди також, так.
З ногами, напевно, нікого немає проблем. Чи теж буває?
І часто, і тому, якщо ми опускаємося донизу, стегна, внутрішня частина ніг, шкіра обвисає, так що є підтяжка ніг так само.
Угу.
Груди для жінок і для чоловіків. Я проводжу операції, проводила, коли знову ж таки шкіра обвисає, грудні тканини обвисають. Для жінок часто, якщо вони втратили багато ваги, ми робимо підтяжку грудей, плюс-мінус додаємо імпланти, бо вони справді втрачають настільки ваги, що майже нічого не залишається, одна, як би сказати, шкіра обвисла. І тому імпланти є дуже великий плюс, бо вони допомагають з об'ємом, знову ж таки, відновити той бюст, який пацієнти мали до. І деякі пацієнти, котрих, наприклад, дуже великі груди, це є зменшення грудей, але часто це є підтяжка грудей і плюс-мінус додавлення імплантів так само.
Доктор Ірина, це неймовірно. Це неймовірно, що це є можливо прямо зараз, бо колись це було дійсно десь там по телебаченню і особливим людям доступно. Зараз ми бачимо, що це може собі, в принципі, дозволити кожен, хто проживає в Америці. Тому, друзі, бодай на консультацію можете записатися і потрібно записатися. А номер телефону я вам прямо зараз скажу, це 516 981 3063. Знову ж таки, буде в описі під цим відео. І давайте ще на завершення проговоримо питання оплати. Так? Ми на
Страхівки, так.
початку сказали, що страхівки деколи можуть це покривати. Наскільки це 100%, 80%, дуже цікаво. І от в яких таких випадках, коли це загрожує здоров'ю, ну як воно може загрожувати? Просто некрасиво. Як ви це поясните?
Дуже хороше питання. Знову ж таки, страхівка, медична страхівка працює і допомагає тим пацієнтам, котрі втратили дуже багато ваги. І коли справді і ми мусимо для страхівки показати фото, як шкіра обвисає, і я мушу зробити документацію, які є різні симптоми медичні, знову ж таки, подразнення шкіри, чи якісь інфекції в минулому. І коли воно справді, ці складки від шкіри і обвисла шкіра створює такі медичні проблеми, тоді страхівка може частково покрити видалення обвислої шкіри. А страхівка не покриває в основному ліпосакцію чи дуже такі косметичні процедури, але коли щось медично потрібно, вони допомагають пацієнтам, і це може допомогти в районі навіть 50%, якщо би хтось робив ту ж саму операцію, абдомінопластику, наприклад, косметичну, це буде одна ціна, але якщо вони втратили вагу і їм потрібна абдомінопластика, страхівка, наприклад, може покрити 50%, і тоді їм набагато легше тоді пацієнтам оплатити решту. І таким чином страхівка допомагає пацієнтам, котрі втратили вагу, але знову ж таки це залежить від страхівки і наскільки вони вважають, що це медично необхідно. Не косметично, а медично необхідно. Тому це для тих пацієнтів, котрі справді втратили багато ваги і мають симптоми. Для інших пацієнтів, якщо, наприклад, страхівка не працює, знову ж таки, це є косметична операція, в нас є різні форми оплати, і тоді ми концентруємося на косметичну оплату за операцію, але я дуже часто працюю з медичними страхівками, тому я і працюю з пацієнтами, і я стараюсь допомогти їм також з цим медичним страхуванням, якщо це є варіант.
Насправді, я був дуже здивований, коли я побачив ціни. Вони є у вас на Інстаграмі, Evolve Plastic Surgery, так? От, і на вашому особистому я зараз спробую це показати нашим глядачам. От, так, вони можуть бачити перед собою плюс-мінус ось ці ціни, які є. Це
І знову ж таки, це все індивідуально, комусь мусить бути підібраний підхід, і це може бути навіть менше для когось ціна, бо не завжди пацієнти розуміють, що їм саме потрібно. Тому дуже важливо назначити консультацію з пластичним хірургом, знову ж таки, чи віртуально, чи вживу. Я буду в Чикаго 13 вересня. Запрошую всіх на консультацію, хто зацікавлений, щоб зрозуміти, що саме для вас потрібно і скільки це може коштувати, і чи є варіант, що вам медична страхівка може навіть допомогти, якщо ви втратили багато ваги.
для тих, хто нас зараз слухає лише на хвилі і не бачить цю картинку, яку я показував, щоб ви розуміли, Авто буде дорожче коштувати, коли ви його купуєте або ремонтуєте. От повірте мені, а це є ваше тіло, ваш організм і ваше інвестиції.
Інвестиція в себе – це найкращий подарунок, який кожен може собі зробити. І справді воно надає стільки впевненості в собі, воно міняє енергетику пацієнтів. Я бачу, наскільки вони більше почуваються впевнені, красивіші, привабливіші, і це вартує для правильного пацієнта. Знову ж таки, пластична хірургія індивідуальна, для когось, може, це забагато, а для когось воно вартує зробити інвестицію в себе, в свою самовпевненість і покращити свою красу.
13 вересня, це буде в суботу, доктор Irena Karanetz буде приймати в себе пацієнтів, тих, хто хоче поспілкуватися, можливо, отримати якусь певну пораду.
Так. Так.
Тому, друзі, знову ж таки, нагадую номер телефону, за яким ви можете записатися на цю консультацію. Це є 516 981 3063. Офіс знаходиться в Niles. Niles, точна адреса 8937 West Golf Road.
Так.
Хто місцевий, чудово знає цей район. Приїжджайте, так, телефонуйте, записуйтеся, і це буде надзвичайно приємно, я думаю, побачити справжнього спеціаліста і почути його думку. Доктор Ірена, буду вам дякувати за сьогоднішню розмову. Багато всього обговорили. Для людей є, знаєте, певна така зараз тема для роздумів. От підтяжка шкіри, як вона відбувається. Ми дали їм факти, дали їм певні поради, і далі вже рішення за ними. Дякую вам і чекаємо в Чикаго.
Так, до зустрічі.
До зустрічі. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.